Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата і шановні батьки. Пропоную сьогодні нам з вами виконати рухову вправу з кулькою повітряною. Приготуйте, будь ласка, кульку. Ось так. Миску у мене така. А ось яка є. Хусточку. І ось таку гумку. Або для волосся. Ось така. Готові? Тож починаємо. Перше завдання буде підкинь, злови. Це дуже легко. Підкидаємо і ловимо кульку двома ручками. Вгору та зловили. Плеснули і зловили. Можна два рази. Молодці. Добре. Наступне завдання. До стіночки повертаємось, кидаємо кульку об стінку і зловимо. Зловили. Супер! У вас вийшло? Так, чудово! А тепер візьміть, будь ласка, миску, яку ми приготували. Ось вона де. Ми будемо ловити кульку мискою, але тримати ми її будемо ось так, під рукою. Готові? Однією рукою підкиньте, а іншою зловити. Ще раз підкидаємо, ловимо. Другою рукою не допомагати. Ще. Молодець. А тепер іншою рукою. Візьміть миску, підкинь, злови, підкинь, злови, підкинь, злови. У мене вийшло. А у вас? Добре. Тепер миску ми поставимо ось так на підлогу. Бачите? Візьмемо хусточку. Ось так, накриваємо нашу кульку. Збираємо ось так знизу. Ось, красиво як вийшло. І беремо гумку. І одягаємо, як на волосечко. Ось так. У нас вийшла ось така чудова кулька. Але вона стала важка і вона вже не летить. Ми будемо її кидати до кошика. Готові? Влучимо. Єс! Ще раз. Влучила. Спробуйте. Я можу ще так. Оп. Бачите? А що ще можна вигадати? Покажіть, які вправи придумали ви. Вигадуйте. Вау! Та ви ще краще за мене. Ви знаєте більше. Молодці! Я теж спробую ваші вправи. Обов'язково. А зараз до зустрічі!